Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я хочу, щоб ви послухали та відгадали загадки. Зимою чорне, весною і літом зелене, а восени жовте. Хто відгадає, що це?
Так, діти, це ліс.
Слідуюча загадка. Влітку в шубі, а взимку роздягнутий. Так, дітки, ви вже, мабуть, всі здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про ліс. Кожна пора року прикрашає ліс по-своєму. Весною ми милуємося весняними квітами, влітку збираємо ягоди й дихаємо свіжим повітрям, восени милуємося жовтим листям і збираємо грибочки, а взимку можемо помилуватися зачарованим білим лісом. Та в першу чергу, діти, я хочу вам наголосити, що до лісу ви ходите тільки з батьками. І в лісі багато небезпеки. Тому зараз ми з вами вивчимо основні правила поведінки в лісі.
Не виривай з корінням та не топчи квітів у лісі. Їх потрібно оберігати, вони дуже цінні. Не кричи в лісі та не вмикай голосну музику, так ти злякаєш тваринок та птахів. Не вилазь на високі дерева, з них можна впасти. В жодному разі не можна чіпати гнізда з маленькими пташенятками або ж з яйцями. Не стріляй з рогатки та не кидайся камінцями у птахів та звірів. Ти їх цим лякаєш. Коли приходиш до лісу, не роби шкоди, не ламай дерев та гілочок. Не слід наступати та руйнувати мурашники, там живе дуже багато мурашок. Оминайте зарості лісу і уникайте зустрічі з дикими тваринами. Не дражніть птахів у лісі. Не зачіпайте гнізд з осами та дикими бджолами, вони можуть укусити. Не збирайте ягід і грибів самостійно, спочатку дізнайтеся, чи можна їх їсти. В лісі не можна розпалювати багаття, про це має знати кожна дитина.
Гуляючи в лісі, не слід відставати від дорослих. Якщо ж сталося так, що ви загубилися, залишайтеся на місці і чекайте, поки дорослі вас знайдуть. Щоб в лісі безпечно відпочивати, правила ці треба вам запам'ятати.
Отож, дітки, гуляючи в лісі, будьте обережні, щоб не трапилося якихось прикрощів. А дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок дуже приємним. Бувайте, все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.